Таропрогноз на тиждень для знаків зодіаку повітряної стихії. Тож, якщо ви Терези, Близнята чи Водолії, цей таропрогноз саме для вас. І дивимося основні сфери життя. Те, що вас хвилює. Професійна діяльність для вас, повітряні знаки. Фінанси, стосунки для тих, хто в парі, стосунки для тих, хто ще одинокий. Важлива подія тижня. Що це буде? І порада до кінця тижня. Непогано. Професійна діяльність. Ключове слово трійки жезлів в роботі – це перспективність. Карта оговорить, що ви маєте досить стабільне положення і вас очікує подальше процвітання. За картою йдуть плідні переговори, укріплення ділових зв'язків, співробітництво з партнерами, з якимись експертами. Це дуже гарний аркан для набуття цінних практичних знань та для плідної колективної праці. Фінанси. Дехто з повітряних знаків отримає аванс однозначно, а дехто з дівчаток за лицарем кубків отримають грошову підтримку від свого чоловіка. Загальний фінансовий стан досить задовільний, і за цією картою йдуть витрати на швидкоплинні такі бажання для душі. Сімейних знаків повітря тиждень потішить свіжим спалахом пристрасті до свого партнера. Це за цією картою це таке сексуальне тяжіння та активність в стосунках. Не виключаю, що дехто з дівчаток повітряної стихії дізнається цього тижня про свою вагітність. Вільні близнята Терези та Водолії. Цей тиждень не для будування стосунків. По-перше, у вас е, є більш важливіші справи. По-друге, хто, багато хто з вас е, ніяких стосунків взагалі не хоче за цією, за цією картою. Когось ще бентежить минула якась образа на колишнього партнера. Е, І на нових партнерів ви отако дивитися не хочете, бачите, очі зав'язані. От такий у вас буде настрій цього тижня. Ну от не хочеться вам стосунків і все, що ж поробиш. Ну нічого, всьому свій час. І дивимося важливу подію. За цим арканом, за повішеним, людина дуже часто почувається покараною і нерідко кричить: за що? За цією картою ем, людина м, відчуває себе невільною. Вона не може робити те, що хоче. От в цей період так. Якась важлива ситуація підвисла і м, тормозить ваші дії та якісь вчинки. І все, що вам залишається за цим арканом, це набратися терпіння і спостерігати за ситуацією, і обов'язково зловити момент, коли можна буде вже благополучно діяти. І порада на тиждень. От на пораду четвірка жезлів вказує на небезпеку розголосу. Розголосу про своє особисте життя, про перспективи у вашій кар'єрі, про пропозиції нової роботи чи переміщень якихось в роботі. Не потрібно раніше часу ділитися своїми перемогами та планами, тому що ціль може піти із-під носа. І щоб вберегтися від заздрісних людей, менше хизуйтеся своїми досягненнями, радить вам четвірка жезлів. А я вам бажаю гарного тижня та мирного неба всім нам.